Мабуть, ви й самі помічали цей дивний закон життя. Ти можеш приїхати на нове місце з одним рюкзаком, але вже за короткий час ти неминуче обростаєш речами. Коли я приїхав до Швейцарії, у мене був лише той самий рюкзак з документами, ноутбуком і змінним одягом. А от коли ми вже виїжджали, лише моя техніка, моя міні-студія займала цілу дорожню валізу. У Швейцарії я придбав монітор через оголошення, знайшов безкоштовну акустичну систему з сабвуфером, до речі, непогано. Купив нову MIDI-клавіатуру, бас-гітару, навушники, звукову карту. Друг переслав мені з України мій комп'ютер маленький студійний. Тому навіть в такому режимі я маю можливість створювати якісний аудіоконтент і співпрацювати. Контактний емейл ви можете знайти в описі каналу та цього відео. І як завжди, тут знову я, Сергій Макаренко, і життєві історії, якими я з задоволенням ділюся з вами. Щоб бути завжди в курсі оновлення, раджу підписатися на мій канал, та і за вашу щиру реакцію буду вдячний. Це допомагає мені бути більш креативним. Повертаюся до розповіді. У підсумку, коли ми скасували наш статус С і почали готуватися до від'їзду, на це у нас був десь місяць, ми мали 4 величезні валізи. Звісно, все не влізло. Але, на щастя, коли маєш друзів, це вирішує багато проблем. Частину речей, книги тощо ми залишили на безкоштовне зберігання у знайомих. І вже згодом друг, який живе в Німеччині, пізніше привіз нам в Австрію основну частину. Навіть мій велосипед, той самий, що мені віддав фізіотерапевт у Швейцарії. За день до від'їзду ми домовилися з нашою знайомою українкою, яка давно живе у Швейцарії, що вона відвезе нас на автомобілі до автовокзалу в Цюріху. Вона одружена з німцем-лікарем, і для них Швейцарія – ідеальне місце, що відкриває чудові фінансові та професійні можливості. Вона приклад людей, яким ця країна підходить ідеально. А чому вона не підійшла нам, я розповідав у минулому 16-му випуску. Вона чудово розуміла нашу ситуацію зі статусом С і підтримувала нас, не агітуючи залишатися. Тож вона погодилася відвести нас з усіма нашими валізами на вокзал Фліксбас в Цюріху. До речі, про цей вокзал. Коли я тільки приїхав до Швейцарії, вокзал Фліксбас у Цюріху прямо біля річки Лімат був схожий на якийсь занедбаний приміський автовокзал у пострадянському місті. Це була проста площадка без платформ і навіть без будівлі, де неможливо було навіть сховатися від дощу. Але за ці півтора року, що ми там були, швейцарці, наче прочитавши мої думки, збудували там повноцінний автобусний вокзал із залом очікування, інфографікою, табло і нормальними платформами. У цьому плані Цюріх молодці, бо, наприклад, у Берні зупинка Фліксбас досі десь на околиці, біля траси, і виглядає як зачухана площадка з вагончиком. Але я, можливо, вже помиляюсь, можливо, і в Берні вже це зробили.
Ми приїхали заздалегідь, до автобуса було ще більше години. Витягнули валізи, попрощалися. Ми не пішли в зал очікування, бо там було людно, а сіли під навісом на вулиці. Було тепло, кінець травня. І щойно ми сіли, почалася шалена злива, навіть з грозою. Не знаю, чи то погода так в лапках раділа нашому від'їзду, чи сердилася, але нам було весело. Настрій був піднесений, ми їхали назустріч чомусь новому. Звісно, було й хвилювання, було стрьомно. Ми їхали в невідомість, хоча й отримали підтвердження від австрійських соціальних фондів, що можемо претендувати на захист. Коли під'їхав автобус, я під дощем завантажив наші 4 велетенські валізи в багажне відділення, ми зайшли в салон і поїхали в іншу країну. Поїздка минула досить спокійно. Зі Швейцарії нас випустили без жодних перевірок на кордоні, а от ближче до ночі, коли ми перетинали територію Німеччини, здається, в районі Зальцбурга, німецькі прикордонники влаштували ретельну перевірку. Мабуть, вже почала діяти директива про посилений контроль міграції. Нас усіх попросили вийти з автобуса і перевірили документи. Питали, звідки і куди ми їдемо. Нас, звісно, без проблем пропустили. Вранці ми вже під'їжджали до Відня. Яке перше враження? Австрія не така картинкова і зализана, як Швейцарія. Природа тут здається більш природною, можливо, трохи дикою. Інша архітектура, інші масштаби. А пагорби, це вже починаються Альпи зі сходу, дуже нагадали мені Карпати, нагадали мені про Україну. Взагалі, в Австрії є чимало спільного з Україною, ще з часів Австро-Угорської імперії. І як мені здається, ця історична пам'ять в австрійців збереглася, і вони в цілому дуже добре ставляться до українців. Звісно, я не кажу про всіх. І, наприклад, у західних землях, як то Тіроль, ментальність ближче до швейцарської, ставлення там може бути і прохолоднішим. Та й не варто забувати про потужну російську п'яту колону в Австрії, особливо у Відні, яка псує репутацію українцям, та й про капітал російських олігархів, які тут люблять. Але загалом, якщо ти нормальна людина, комунікуєш, інтегруєшся, а не розпальцовуєш і не думаєш, що тобі всі винні, ставлення буде відповідним. Але головна причина нашого переїзду більш прагматична. У Швейцарії ти сидиш як у золотій клітці. Так, тобі платять соціальні виплати, достатньо, щоб не вмерти з голоду, але при цьому вся система натякає: сиди, вчи мову, не відсвічуй і не розраховуй на стабільне майбутнє. Ринок праці неймовірно зарегульований. А ця дурниця з дозволами про роботу фактично дискримінує тебе зі статусом захисту. В Австрії ринок праці теж складний, але тут немає цих обмежень. Якщо ти підходиш на вакансію, тебе беруть. І найважливіше, тут є перспектива. Якщо ти знаходиш роботу, вже через рік ти можеш змінити статус на РВР+. Фактично це робоча віза. А це вже дає можливість планувати своє майбутнє. У багатьох може бути питання, а чому не Німеччина, де соціальні виплати теж високі?
Та тому, що ми їхали саме з метою інтегруватися, волонтерити, знайти роботу і винайняти власне житло, а не сидіти на соціалі постійно. В Австрії соціальні виплати для мігрантів дуже низькі. Наприклад, якщо тебе селять не у Відні, а в селі, ти отримуєш повний пансіон, їжу і лише 40 євро на місяць на кишенькові витрати. Тобто для економічних туристів і халявщиків умови тут найгірші. У Відні нас зустріла донька нашої знайомої. Ми залишили в неї та інших наших знайомих частину валіз, щоб бути більш мобільними. І поїхали за адресою центру прийому біженців в районі Хюттельдорф. Це околиця Відня. Це виявився кампус студентського гуртожитку. Там працюють різні національності, в тому числі і українці. Ми відразу сказали, що просимо статус захисту. Нас зареєстрували, дали анкети, нагодували, якраз минув обід, і сказали чекати. Ми приїхали якраз перед вихідними. Я назвав цей первинний прихисток пансіонат «Сонечко». Чому? Можливо, тому що 90% мешканців там – це роми. Дуже багато галасливих дітей, постійний шум і, на жаль, антисанітарія. Адміністрація намагається їх якось встроїти, але це роми. Нас поселили в кімнату разом з іншою українською сім'єю. Чоловік, дружина і маленька донька. Вони там жили вже більше місяця, бо щойно вони приїхали, у таборі почалася епідемія кору, і всіх закрили на карантин. Вони нам і розповіли про особливості тутешнього життя. Санвузол на поверсі, наприклад, був постійно залитий водою і з купою мокрого паперу. Цікавивши, що одна ромка, побачивши моє обурення, сама підійшла і щиро вибачилася. Казала, мені так соромно за моїх співплемінників, я сама іноді шкодую, що народилася ромкою, бачачи, як вони себе поводять. Один українець розповів нам, хоча це не перевірена інформація, що чув, як один ром говорив по телефону з кимось з Угорщини. Мовляв, ми завтра виїжджаємо, тож готуйтеся, приїжджайте на наше місце. Схоже, для них це як перевалочна база. Був ще один дикий випадок. У кімнатах суворо заборонено тримати нагрівальні електроприлади. В нашій кімнаті був чайник, який передавався у спадок, і ретельно ховався. Ми зранку запарили собі в кімнаті у високих термокружках локшину швидкого приготування. З ними ми прийшли у їдальню, взяли каву, булки, джем. Я сиджу, їм цю локшину. І раптом відчуваю на собі просто потік уваги. Я повільно підіймаю очі. За сусідніми столами сидять одні роми, діти-підлітки, їхні мами. І всі вони, абсолютно всі, дивляться на мене одним поглядом, таким жадібним, заздрісним і з німим питанням. А звідки в нього це? Я просто подивився на них без реакції і продовжив їсти.
Це дико, особливо враховуючи, що в них є гроші. Вони ходять в магазин, здають пляшки, купують не найдешевші товари. Але ця ментальність, ця жадібність, можливо, це моє суб'єктивне сприйняття, але я це відчув дуже чітко. Поки ми чекали вихідних і нашого терміну в поліцію, ми їздили дивитися Відень. Я був тут вперше в житті. Це величезне історичне місто, звісно, більше, ніж Цюріх. Хоча деякі райони, де живе багато експатів, відверто засрані графіті, і там буває небезпечно. Транспортна система працює чудово: метро, трамваї, автобуси. Що мені сподобалося, це широкі вулиці і бульвари, за якими я скучив у Цюриху. І при цьому в місті, на диво, немає заторів, порівняно з Києвом, де рух завжди був жахливий. У Відні він дуже розвантажений. Ми гуляли біля парламенту, ратуші, бургтеатру, відвідали Хофбург і неймовірний Фольксгартен, Розарій. Ходили біля палацу Бельведер і, звісно, були у Шенбруні. Це просто витвір мистецтва, величний і масштабний. Про Відень я розповім якось окремо в інших епізодах. Потім настав день Ікс. Поїздка в поліцію. В Австрії міграційними справами займається поліція для зняття біометрії і подачі на Blue Card. Це був хвилюючий момент, бо саме там вирішувалося, чи дадуть нам захист. Там ми зіткнулися з однією дивною російськомовною жінкою, яка намагалася пролізти без черги, прикриваючись волонтерством. Вона голосно доводила, що волонтерство в Австрії має оплачуватись, і взагалі несла якусь нісенітницю, що вона волонтерка, що вона допомагає українцям, але все це виключно російською мовою. Як на мій погляд, то типова шахрайка, що паразитує на людях. Я спокійно, з кам'яним обличчям дав їй зрозуміти, що без черги вона не пройде. Всередині приміщення нас перевірили через металошукач і записали наші дані з паспортів. І тут ключовий момент. В Австрії дуже важливо мати підтвердження легального виїзду з України, тобто штамп у паспорті. У мене з цим проблем не було, я в'їжджав через Польщу в Європу. Ми чесно розповіли, що їдемо зі Швейцарії, і пояснили чому. У нас взяли біометрію і сказали: так, ви отримуєте захист, картки надішлють поштою за місцем вашого нового поселення. Поки ми чекали на папери після оформлення, я бачив хлопця, який приїхав із Казахстану і просив захисту як українець. Він доводив, що був на окупованих територіях, і щоб виїхати, йому довелося летіти через Казахстан. Йому відмовили у статусі захисту і запропонували процедуру Asyl, тобто оформити саме статус біженця. А це зовсім інше, без права на роботу, з значними обмеженнями взагалі.
Через декілька днів ми зустрілися з нашим соціальним працівником. Я вказав на свою інвалідність, імплант в нозі і коксартроз. Нам запропонували місце в недалеких землях типу Зальцбурга, а в Нижній Австрії, в селі за 30 кілометрів від Відня. Але ми отримуємо можливість вчити німецьку мову, шукати роботу, інтегруватися і волонтерити. Що ми почали робити? Так почалася наша австрійська історія. Ось таким був наш переїзд до Австрії. До речі, що буде в наступних епізодах, я поки ще не вирішив. Нехай буде це сюрприз і для вас, і, напевно, для мене. Скоріш за все, це буде окремий цикл епізодів, де також будуть епізоди з життя в Австрії. Але обіцяю, що має бути цікаво. Тож дякую вам, що додивилися аж до цього моменту. Сподіваюсь, що вам була цікава і корисна ця розповідь. Щоб бути вам в курсі оновлень, раджу підписатися на канал. А за ваші реакції на мої історії теж дуже вдячний вам. Також пишіть свої коментарі та міркування. Я обов'язково все читаю і відповідаю. З вами був Сергій Макаренко і «Життєві історії». Щиро бажаю вам всіляких гараздів. Будьте здорові, бережіть себе і до нової зустрічі!